Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак зодіака Козоріг на період з 21 по 27 липня 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут стріли в колчані в десяточку, а також лавровий вінок – це успіх. Успіх може бути як в своїх особистих справах, так і в робочих. Ось тут розбите серце. Та начебто все. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити, та прямуємо вперед. До чого саме стосується це розбите серце, поки що тут немає ніяких підстав. Будемо дивитися далі, що саме воно означає. Другий розклад. Знак зодіака Козоріг. Покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Покровительство вищих сил також дуже потужний знак.
Каблучка показує пропонування руки та серця, можливо, підписання якихось договорів. Не забувайте про ретроградний Меркурій. І якщо, наприклад, у вас договори вже були підготовлені раніше і якось перевірялися або як, і тільки в тому випадку ви можете їх підписувати, тому що нове нічого не можна купувати на ретроградному Меркурію, а також підписувати. Ось зверніть увагу, знову це розбите серце. Повторюється карта. Ось тут іще плітки та розбите серце. Ось цей, наприклад, договір або пропонування руки та серце, плітки та розбите серце. Ось тут хитра підступна людина, котра може вам чимось зашкодити. А також вогнище. Це ваш домашній очаг, ваша родина, ваша підтримка. Ми з вами прямуємо далі на третій розклад. Знак зодіака Козоріг, третій розклад. Замок. Закриття на замок якоїсь проблеми. Лавровий вінок – це успіх. Як по особистим справам, так і по робочим може бути.
Сьогодні з вами на колоді Вітражне Таро подивимось застереження для знаку Козиріг. Колесо фортуни. Подивіться, друзі. Трохи темні малюнки, але можна прочитати. Гарний шрифт. Застереження та порада. Двоєчка жезлів. Що можу сказати, друзі? Колесо фортуни, застереження, тому що ретроградний Меркурій. Все могло бути гарно, наприклад, якісь договори або якісь процеси по роботі, але саме зараз це треба відкласти по різним причинам, в тому числі ретроградний Меркурій, для того, щоб потім не переробляти якісь важливі справи. А порада – це двоєчка жезлів. Вона показує, що ваші справи мають розвиток досить таки вдало, але поступово. І треба на це звернути увагу, не хвилюватися і трохи зачекати до 11 серпня. Для того, наприклад, щоб ваші справи або якось збільшити, або діяти більш рішуче та швидше. Коли Меркурій стане в своє пряме положення і не буде йти назад. І тягнути всі наші справи назад. Нам треба вперед. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Якщо ви побачили якось іначе, пишіть в коментарях. В спілкуванні народжується істина. Дякую вам за перегляди, лайки, підписки та коментарі. До зустрічі на моєму каналі.